Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Ой, це б відео було б типовим для мого каналу десь два роки тому назад, коли я активно купувала підлітки орхідей і їх ростила. У мене в колекції було дуже багато квітучих малих рослин. Проходило десь півроку рік, як в мене заквітали підлітки, і це постійно була якась така новинка. В мене навіть була рубрика «Перше цвітіння підлітка». І це було для мене щось таке незвичне, приємне. Але життя вносить свої корективи, в мене міняються смакові вподобання щодо орхідей, і також життєві нюанси теж вносять свої корективи. На жаль, минуле літо двадцять четвертого року своєю такою спекою аномальною дуже багато підлітків мене лишило. На жаль, так буває, не сумуємо дуже сильно і йдемо далі. А чому? Тому що в мене було багато підлітків саме на підвіконні. І тоді моя колекція зростала саме на підвіконнях. Зараз в мене зовсім інші умови, я живу в квартирі, в мене стелажі з орхідеями, досвідка штучна і природне освітлення з віконечка тут в мене йде, що дуже гарно впливає на рослини. І в мене зараз орхідеї дуже багато. Раніше я славилася тим, що в мене були ароматні мультифлори, а зараз в мене є і стандарти, і мультифлори, і орхідеї з мутацією, і ароматні рослини. Тобто купа всього, але воно зараз поки що не квітує, тож серце вимагає чогось такого новенького. І у нас тут з вами сьогодні розпаковка сайту Орхідеї світу, і тут у нас буде два підлітка. Взагалі я щось зарікалася останнім часом купувати підлітків, тому що зараз в нових умовах вони дуже погано квітують. Ростуть активно добре, а квітують погано. Ось в мене є орхідея Мустерія. Це я купляла три з половиною роки тому на сайті Квітулік. Кабаніха ще не квітла жодного разу. Також в мене є така сама ліодорка, такого ж самого віку, велике кабаніще. І теж вона в мене ще не квітувала. Тож, оцю ростуть, кабани ростуть, а мені таки чекать їх цвітіння. Ви бачите, як впливають різні умови. Коли в мене заквітали дуже швидко орхідеї, а тепер треба чекати, чекати. Ну тут, власне, і ще сорти впливають. Є орхідеї, які завжди охочі поквітувати, а є ті, які тугодуми на цвітіння. Щось я багато вже розговорилася. Давайте будемо відкривати посилочку і дивитися, бо тут справжні скарби.
Ось так виглядають мої новиночки, мої підлітки орхідей. Я щось взагалі відвикла від того, які вони можуть бути малі.
Ви бачите зараз тут назви, таблички, це не секрет, я не приховую. Зараз буду розповідати, чому і як, що, як саме я замовляла. Це в нас орхідея, що зовсім малий клуб. Я навіть забула, <laughs> як це так. Fire Phoenix Trilips. Це дуже гарна орхідея з мутацією. Сподіваюся, що тут у нас, ну тут небагато, звісно, що корінців. Сподіваюся, що у нас все з неї вийде. Зараз я тут ставлю фотографію, щоб ви могли подивитися на цю рослинку. Мені вона сподобалася. Я думаю, що якщо в мене вийде її доростити до дорослого стану, вона буде дуже привабливою. Купила я її в довісок до іншої орхідеї, другої, заради чого і було це замовлення створене. Покладу тут цю орхідею і давайте тепер дивитися на цю рослину. Тут же по листочкам я вже згадую, що це моя улюблена рослина. Це е, солодкий персик або Rosy Cheeks, рожеві щічки. І саме я так перша назвала цю орхідею на своєму каналі, і потім дивлюся, що всі почали підхватувати цю назву рожеві щічки. Це я її купляла ще дуже давно, коли вона тільки з'явилася на сайті, десь це був двадцять, можливо, другий, третій рік. двадцять третій рік це був, десь січень-лютий я її отримала. Тоді вона просто називалася гібрид п'ять нуль нуль чотири, без назви, а тепер вона вже має офіційну назву. Це чудова рослина, вона має закруглені листочки і вона виростає сильною такою кабанячою рослиною. Вона в мене була, вона в мене квітла із мутацією. Кажуть, що вона не тримає гарну мутацію, буває, що вони квітнуть простяками. І я цього літа бачила, коли продавалися оці рослини без мутації. В когось заквітли вже підлітки в домашніх колекціях і без мутації. Мутація – це діло нестабільне. І мені дуже шкода, що мій перший екземпляр був гарний, великий, мав дуже великі округлі листочки. І, на жаль, після цвітіння того самого пекельного літа двадцять четвертого року, на жаль, шия загноїлася і я не змогла врятувати. Ніяк. Тому що вже ураження було дуже велике. І я потім в тому році купила теж вже екземпляр, підписаний так само, але знову пішло щось не так, згноїлася шия. Тож це в мене вже третій екземпляр, і я сподіваюся, останній. Я сподіваюся, що ця рослина буде в моїй колекції дуже довго, буде гарно зростати, тому що вона мені до вподоби, її кольорова гама, її розмір.
Її квіточки взагалі те, що мені до вподоби. Якщо я знайду, то я вам ставлю відео домашнє цвітіння цієї рослини і сподіваюся, що оцей підліточок так само буде квітувати, як і її попередниця. І що хочу сказати, зараз у нас осінь, прохолодно, на Харківщині немає опалення в квартирах ще досі, тож я не буду їх ніяк ні пересаджувати, нічого. Для мене вирощування орхідеї в мосі – це є виклик. Але зараз я наче з цим викликом справляюся, тому що я багато працюю і, чесно кажучи, в мене іноді навіть не буває часу полити орхідеї. Я зранку, коли включаю світло, ходжу, дивлюся на них, заглядаю в ці пазухи гарненькі, шукаю щось цікавеньке, але поки що не знаходжу. І на цьому все. Так само, коли вимикаю світло увечері, подивилася, і на цьому теж все. Тож я просто їх поставлю в стаканчики, буду поливати нижнім поливом, обережно, і буду пробувати їх виростити до весни в моховому стаканчику. Якщо буде замало місця, можна цей транспортировочний дістати і так поставити в моховому стакані, трошки кори додати і поставити їх ось в такого плану стаканчики. Не розпотрушуючи мох, щоб не травмувати їх, а потім вже буду навесні, можливо, пересаджувати. Подивіться, тут такі гарні корінці, мені так подобається. Взагалі це дуже сильна рослина. Але, напевно, мені треба буде якось її обробити фунгіцидом періодично, щоб не було у нас загнівання шиї. Колежанки квіткові мої, скажіть, будь ласка, якщо маєте ось такий екземпляр рослинки, чи у вас були проблеми, чи не були? Мені дуже цікаво побачити, які у вас були з нею відносини, тому що, на жаль, в мене два екземпляра загинула із-за загнівання шиї. Ну і все, на цьому буду закінчувати відео. Дуже багато розговорилася, якось так розмовних відео зараз дуже мало знімаю, тому що немає особливо нагоди, часу, мотивації, бажання. Самі розумієте, який у нас зараз час. І, знаєте, от хочеться зняти відео, щоб воно було натхненне, гарне, про щось цікаве розказати, поділитися гарними емоціями. Я ще обіцяла засняти відео про свої рослини, які не орхідеї, а каланхої, антуріуми, спатіфілуми та інші. Обов'язково зніму, коли буде гарна погода, щоб гарно показати квіточки. І, звісно, щоб в мене було натхнення поділитися з вами красою. Я вам дуже вдячна за увагу, бажаю вам гарного дня, безпечної ночі. Ще побачимося на моєму каналі. А щоб точно не пропустити моє відео, будь ласка, підпишіться, якщо ви дивитеся вже мене не перший раз. До побачення, до нових відео!